Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це рубрика «Фейк-контроль», і ми далі розбираємося з фейками і наративами, які невтомно висуває російська пропаганда. Причому, чим далі, тим абсурдніші. Київ стає небезпечним для життя. Такий наратив вона зараз просуває. Створює для цього різноманітні фейки. Ну, в цьому сенсі, звісно, після свіжого обстрілу і повітряних тривог хочеться спитати, а яка ж холєра, крім вас, його робить небезпечним для життя? Ну, але минулого тижня російські медіа повідомляли про замах, начебто скоєний на міністра оборони України Рустема Умєрова.
Насправді, в той час, коли росіяни поширювали цю дезінформацію, міністр, як кажуть, був зовсім в іншому місці. Він виступав на публічному заході, це була презентація мобільного додатку «Армія Плюс». Відео виступу Умєрова можна знайти в мережі, тобто нічого не приховане, все зрозуміло. Але, але, як кажуть, користуються абсолютно всім, навіть якщо, як ти казав, це абсурдна річ, головне її запустити. А там спрацює, не спрацює, як кажуть, коли масово запускається, щось та й спрацює. У Центрі протидії дезінформації кажуть, що такими інформаційними атаками російський агітпроп намагається дестабілізувати ситуацію в країні, що й зрозуміло.
Ну і ще один приклад ворожої пропаганди пов'язаний з нібито масовою евакуацією мешканців Києва, що проживають біля урядових будівель через загрозу ракетних обстрілів. Росіяни виготовили фейкове оголошення, нібито від імені Печерської райдержадміністрації в місті Києві, де написано «Покидайте домівки», але при цьому, коли повертатися назад, не вказано. І так, ця інформація також не відповідає дійсності. За задумом пропагандистів, має сіяти паніку серед мешканців Києва.
Фейк офіційно спростувала Печерська райдержадміністрація Києва, від імені буцімто якої і запустили його. Райадміністрація закликала громадян не піддаватися на провокації і перевіряти інформацію в офіційних джерелах. Здавалося б, це правило номер один, тому що коли ви бачите щось з великими знаками оклику, з якимись відверто е, такими негативними або надто шокуючими заявами, потрібно одразу шукати, де офіційно це підтверджено. І сьогодні у фейк-контролі ми розглянемо ці випадки і пояснимо, як розпізнавати подібні інформаційні атаки.
Ну отже, те, що названо вже нами, Київ буцімто став небезпечним для життя, то на міністра замах, то адміністрація просить покинути домівки. Як часто Росія використовує такі методи дезінформації, щоб поширювати паніку серед українців, і чому вони обирають саме такі теми, про це ми розпитали Артема Лаптієва, фактчекера проєкту «Стопфейк».
Тут дві складові, я би сказав би, про замах на вбивство. Це взагалі у них якась систематична тема, вони її піднімають, то вони вже, якщо подивитися за час повномасштабної війни, то вони вже, мабуть, разів десять-двадцять вбивали Кирила Буданова, вони так само <laughs> стільки ж разів вбивали Залужного. Тут уже почали писати, да, про замах на вбивство Умєрова. Вони хочуть вивести на інформаційний простір певних осіб, особливо стосується там Буданова, коли він десь зникає з інформаційного поля, і вони починають таким чином намагатися, щоб зрозуміти, де він, чим займається, щоб він з'явився у ЗМІ. Стосовно Рустема Умєрова, то тут, мабуть, більш спроба, бо я б не сказав, що це було супер максимально це розігнано. Воно з'явилося, в принципі, потім Умєров <laughs> з'явився на публіці, як і планувалося, тому тут якогось такого ефекту не здобули. Стосовно те, що там небезпека в Києві, це вже якась стандартна тема така для якраз поширення паніки на початку повномасштабної війни. Це дуже добре працювало у російської пропаганди, тому що будь-які телеграм-канали, там вайбер-чати і все інше, ледь там не кожен день пересилали подібні повідомлення, там, що на Київ летить там сто, двісті, триста ракет, що зараз буде знесений урядовий квартал і все інше. Це, в принципі, вони зараз намагалися повторити, тому що, да, з подіями в Курській області, щоб розігнати таке умовно, що навіщо Збройні сили України полізли в Курську область, якщо зараз росіяни будуть мститися і все інше, надпотужна в лапках держава Росія зараз зітре з лиця землі урядовий квартал. Нічого нового. Добре, що влада України дуже швидко відреагувала, і ЗМІ, і фактчекери фактично нанівець знесли ці потуги старання російської пропаганди.
Справді, на початку повномасштабної війни таких повідомлень панічного характеру було більше, і частіше можна було почути від людей переказ якоїсь із подібних конспірологічних теорій. Яка ефективність таких дезінформаційних кампаній сьогодні? Чи вдається ворогу справді спричинити паніку серед населення, пояснює Артем Лаптієв.
Повторюсь, як на початку повномасштабної війни, то прямо всі вірили в будь-які повідомлення не підтверджені, кума прислала, розвідник ГУР сказав. Зараз українське суспільство набагато, набагато стійкіше до такої дезінформації і скептичніше ставиться, тому ефект набагато менший. Ну і плюс комунікація держави, комунікація ЗМІ, які не так це поширюють, а поширюють. Мені здається, що більше поширювали спростування, ніж саме цей фейк, тому здається, що набагато менше впливу це має на населення України.
Це були пояснення Артема Лаптієва. І, як завжди, наприкінці рубрики ми розпитуємо про поради щодо особистої інформаційної гігієни на прикладі тих фейків, які розбирали у випуску. Якщо, скажімо, говорити про різноманітні дописи в соцмережах, про потребу евакуюватися з якогось міста, то це можуть бути і правдиві заклики. Покровськ, Мирноград, Селидове, що на Донеччині, зараз і уряд і місцева адміністрація закликають евакуюватися справді звідти всіх мешканців, що не залучені до оборони населених пунктів.
Віцепрем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук пояснила в неділю ввечері, що перебування цивільних мешканців у прифронтових районах заважає працювати силам оборони, а також наголосила, що життя і здоров'я ваше та ваших дітей цінніше за все.
Враховуючи терміни просування російської армії, у жителів Покровська є тиждень-два на евакуацію, повідомив у понеділок начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Він закликає людей виїхати вже, поки це можливо ще зробити у спокійному режимі.
Однак щодо евакуації зі столиці, а саме з будівель поруч з урядовими, це вигадка ворога, створена з метою посіяти паніку. Як відрізнити фейк від правди, які ознаки фейковості таких повідомлень, на які варто звертати увагу, щоб не піддатися маніпуляціям, говорить Артем Лаптієв, фактчекер проєкту «Стопфейк».
Найперше, що потрібно звернути увагу, це на джерело. Треба подивитися, хто ж поширює цю інформацію, з яких вуст вона йде. Якщо ви побачили навіть якийсь там логотип, там умовно, да, Київської державної військової адміністрації чи будь-якої іншої адміністрації про такий заклик там перебувати в укриттях чи все інше. Є багато офіційних каналів, ви можете просто зайти на той же сайт Київської військової адміністрації, подивитися, чи дійсно є така інформація. Це найменше, що ви можете зробити. Ну і по-друге, якщо це якийсь чи будь-яка інформація, яка не має джерела, то ця інформація вже вас має викликати сумніви. Тобто перевіряємо відразу, як говорилося, є такі стандарти, да, відразу задаємо питання цій новині, задаємо хто, коли це сказав, кому ця новина вигідна і все інше. Якщо ви будете спілкуватися, умовно кажучи, з новиною, будь-яким повідомленням, яке в соціальних там мережах чи де, я думаю, ви зможете вийти на правду. Але найперше це шукайте перше джерело і побачите його на власні, чи почуйте на власні вуха, що ж там було насправді сказано і взагалі чи існує це повідомлення. Перш ніж поширити, скинути своєму товаришу, чи там в родині, чи там дружині, сестрі, кому завгодно, пересвідчитись, що ця інформація достовірна. Тобто не треба те, що вам відразу прислали, чи десь ви побачили в будь-якій соціальній мережі, його роздавати, пересилати, казати, о, жах, який скоро щось станеться. Спершу перевірте, вам будуть довіряти, якщо ви будете поширювати достовірну тільки інформацію. Ну і, зрозуміло, не будете нагнітати цю паніку, як мінімум, серед своїх рідних і близьких, які, певно, що читають ваші соціальні мережі.
Я нагадаю, це були коментарі та поради від Артема Лаптієва, фактчекера проєкту «Стопфейк».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.